Два дні поспіль у Прилуках на сцені міського будинку культури сімдесят чотири цьогорічні учасники Всеукраїнського відкритого конкурсу акторської майстерності імені Миколи Яковченка сперечались за право участі у фіналі.
Є у нас прилучаночка одна, є, але ж ну, у нас всеукраїнський конкурс, треба ж і там, і там, і там якось взяти. От. А взагалі то всі діти дуже хороші, дуже хороші. Душа так радіє, ну так радіє, особливо, що на моїй землі і на землі Миколи Федоровича, як, з яким я був знайомий, працюючи, тобто навчаючись в інституті. Студент, дай закурить. Кажу, я ж ваш земляк. Тогда дві давай.
Умовами конкурсу попередньо було передбачено лише дванадцять фіналістів. Проте цьогоріч на сцені Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка матимуть змогу виборювати перемогу у конкурсі всього п'ятнадцять молодих акторів віком від чотирнадцяти до двадцяти двох років. Серед них і вісімнадцятирічна прилучанка Катерина Карцева. Вона театралка змалку. Нині дівчина вдосконалює свою майстерність у колективі «Рампа» міського будинку культури. Перші ж кроки до можливої майбутньої професії зробила в «Казкарі» міського центру творчості дітей та юнацтва.
Так як я ну, навіть не сподівалася, що пройду в другий тур, я не, не думала даже над тим, що я буду готувати, який уривок буде, з ким я туди поїду. Ну, я це ще не знаю, але постараюся виправдати надії мого режисера.
Серед цьогорічних претендентів на перемогу від початку було майже порівну і дівчат, і хлопців. До Києва сімнадцятого травня з'їдуться найкращі з них за думкою членів журі. Співом, хореографією та акторською грою вони матимуть змогу вибороти не лише грошову винагороду у десять, сім та п'ять тисяч гривень відповідно за перше, друге та третє місце. Лауреат конкурсу отримає право навчання у театральному виші коштом почесного громадянина міста Прилуки, співголови оргкомітету конкурсу Юрія Коптєва. Прилучанка Катерина Карцева зізнається, її керівник налаштовує лише на перемогу. Принаймні дівчина обіцяє докласти максимум зусиль, аби повторити успіх нашої землячки Оксани Швець, що перемогла у першому, тоді ще регіональному акторському конкурсі імені Миколи Яковченка.